Продовжуємо тему освідчення. Давайте запитаємо в карт таке запитання. Чи подарує він мені каблучку? Дівчатка, давайте запитаємо. Ми ж любимо, щоб наші пальчики не мерзли. Давайте запитаємо, чи подарує він мені каблучку? Десь давайте такі рамки часові від сьогодні на протязі 3 місяців. Подарує чи не подарує? Як думаєте? Не подарує. Не подарує. Накопичує гроші. Давайте не будемо розстраюватись. Будемо знати, що подарує, але чуть згодом.